Знайшли сходи. Це сходи оригінальні, по яких ходили в шістнадцятому столітті.
п'ятсот років перерви і цими сходами знову крокують люди, але тепер, у двадцять першому столітті, вони не просто ведуть до кімнат, ними піднімаються до справжньої пригоди. Вірменська кам'яниця, яка зазвичай для нас з вами зачинена, у День європейської спадщини відкриває свої таємниці. І слід сказати, що вони такі вражають, адже за її стінами ціла історія десятків культур стародавнього Львова.
Фотографія вікна, поставлена крапка, що тут мешкав злочинець. Тобто, взагалі-то ця кам'яниця, вона має стосунок не лише до етнічних культур важливих, але й навіть до субкультур.
Вірменська кам'яниця – лише частина атракцій Дня європейської спадщини. Протягом кількох діб Львів був буквально перенасиченим ексклюзивом. Понад сто екскурсій, квестів та лекцій, але не звичних, а дійсно унікальних. Чого тільки варта подорож до зірок у Львівській обсерваторії або ж спостереження за птахами на Погулянці. Аби потрапити у цей портал надцікавого, доведеться чекати вже наступного року. І в мерії обіцяють, що розкриють ще більше таємниць нашого міста. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.